Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у нашому випуску. Талановитий нападник «Динамо Київ» близький до трансферу в іспанську Севілью. Легендарний український клуб повертається в український футбол. Гравець збірної України не поїде на Євро дві тисячі двадцять чотири. Олександр Зінченко не зіграє за команду. Легенда українського футболу та «Динамо Київ» заявив, що збірна України повинна виграти Євро дві тисячі двадцять чотири. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Любі друзі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та поїхали дивитися новий випуск разом. Розпочинаємо сьогодні із суперновини. Найкращий голкіпер світу прямо зараз, українець Андрій Лунін, вирішив продовжити контракт з найкращим клубом світу мадридським Реалом. Про це повідомляє видання Релево. За інформацією джерела, обидві сторони демонструють повну готовність досягти згоди. І хоча переговори йдуть лише кілька тижнів, все одно все вказує на швидке вирішення справи. Відзначимо, що контракт Луніна закінчиться у дві тисячі двадцять п'ятому році, і мадридці мають намір продовжити його ще на один сезон. Головний тренер Реалу Карло Анчелотті обіцяє Луніну, що коли настане час, десь через декілька років, то він буде номером один в клубі після того, як Тібо Куртуа завершить свою кар'єру. Любі друзі, як гадаєте ви, чи правильно робить Лунін, що продовжує контракт з Реалом? Ваші думки обов'язково пишіть в коментарях. Збірна України з футболу стала найкращою в Європі. Щоправда, поки що лише за своїм віком. Згідно з підрахунками експертів The Analyst, серед усіх збірних, які вийшли на Євро дві тисячі двадцять чотири, у національної команди України наймолодший стартовий склад. Середній вік у відборі становив двадцять п'ять років і двісті сімдесят два дні. Серед усіх команд відбору молодшою була лише збірна Болгарії, але вона не вийшла на Євро. Відзначимо, що серед тих, хто вийшов на Євро дві тисячі двадцять чотири, найстарший склад у одного з суперників України збірної Словаччини – двадцять дев'ять років і двісті шістдесят чотири дні. Колишній президент Української асоціації футболу Андрій Павелко погрожував футбольним клубам за те, що вони вирішували обіграти Кривбас. Про це заявив колишній власник Дніпровської перемоги Феміс Сагіров. За його словами, після перемоги його команди над Кривбасом йому подзвонив Павелко і сказав наступне: «Що ви витворяєте, ви хоч знаєте, чия ця команда? Це ж президентський клуб. Якщо ще раз виграєте, то будуть вам великі санкції», сказав Павелко екс-власнику Дніпровської перемоги. Гравця «Динамо Київ» засудили до в'язниці. Вінгер «Динамо» Жерсон Родрігеш, який виступає на правах оренди за братиславський Слован, був засуджений за домашнє насильство, повідомляє видання ар ті ел Today. Вказано, що він отримав умовний термін у вісімнадцять місяців, а також повинен заплатити штраф у розмірі півтора тисячі євро. Звинувачення проти Родрігеша включало три епізоди нападу та побиття, одне з яких стосувалося домашнього насильства над його колишньою дівчиною Міс Люксембург дві тисячі двадцять.
Екс-головний тренер «Динамо Київ» Олексій Михайличенко заявив, що не здивованим рішенням суду стосовно Родрігеша. Михайличенко зауважив, що свого часу він правильно зробив, коли попросив президента «Динамо Київ» Ігоря Суркіса вигнати Родрігеша з «Динамо Київ». Любі друзі, а чи подобався вам Жерсон Родрігес як футболіст у складі «Динамо»? Ваші думки пишіть в коментарях. В Україні зростає новий Андрій Шевченко. Український нападник юнацької команди Байера Артем Степанов був переведений в основу леверкузенського клубу. Про це свідчать фотографії в його інстаграм. Степанов розповів, що особисто Хабі Алонсо залучив його до тренувального процесу Байера, який зараз є одним з найкращих клубів Європи, та що Алонсо навіть дав зіграти українцю у товариському матчі. Відзначимо, що в цьому сезоні Артем Степанов провів дев'ятнадцять матчів у чемпіонаті Німеччини Ю сімнадцять та забив тринадцять голів. Його контракт з Байером діє до літа дві тисячі двадцять сьомого року. В Німеччині Степанова називають новим українським Андрієм Шевченко та розраховують на футболіста в майбутньому як на гравця основи. Легенда українського футболу Владислав Ващук заявив, що збірна України повинна виграти Євро дві тисячі двадцять чотири. Цитуємо Ващука. Ми повинні виграти на Євро. Ну, збірна дуже потужна, велика лава запасних, багато класних футболістів, які доповнюють один одного. Ми можемо грати з одним форвардом чи з двома. Захисна лінія також непогана, трошки підтягнути півзахист і в цілому в нас все дуже добре. Ну і треба дивитися ширше, не лише на Шахтар і Динамо, але й на інші команди. Там є хлопці, які теж потужно виступають. Наприклад, гравці Полісся, Кривбасу чи Руху. Якщо зібрати такий тетріс на Євро, який зробить потужну збірну, то є всі шанси виграти цей турнір. Але найважливіше, це хочу подякувати хлопцям, які зробили все для України. Рухаємося далі завдяки таким перемогам, сказав легенда Динамо Владислав Ващук. Любі друзі, чи погоджуєтесь ви з оптимізмом Ващука? Ваші думки пишіть в коментарях. Шахтар втрачає центрального захисника. Мова йде про бразильця Марлона. Справа в тому, що турецький Трабзонспор збирається розпочати переговори з Шахтарем та Марлоном про трансфер. Відзначимо, що наразі Марлон скористався анексом ФІФА та втік з України через війну. Футболіст нині виступає на батьківщині Бразилії за Флуміненсе. Талановитий нападник «Динамо» близький до трансферу в іспанську Севілью. вісімнадцятирічний нападник київського «Динамо» Матвій Пономаренко може перейти в інший клуб. За інформацією видання Тотто Фічес, іспанська Севілля спробує підписати футболіста у наступне трансферне вікно. Іспанський клуб наразі має проблеми з фінансами та надаватиме перевагу саме трансферам перспективних футболістів. У Севіллі вбачають у Пономаренко нового Довбика. Зазначається, що за Пономаренком також стежать і команди англійської прем'єр-ліги. Наразі футболіст виступає за «Динамо Ю дев'ятнадцять». Він відіграв в цьому сезоні дев'ятнадцять матчів та забив дванадцять голів і вже встиг дебютувати за дорослу команду киян в українській прем'єр-лізі.
Головний тренер збірної України Ю дев'ятнадцять Дмитро Михайленко заявив, що син легенди українського футболу Крістіан Шевченко відчуває тиск з боку ім'я його батька, що не дає футболісту повністю розкрити свій потенціал. Цитуємо Михайленка. Насамперед, говорячи про Крістіана Шевченка, я б зауважив, що в цього гравця є хороші фізичні задатки. Він швидкий, вибуховий, навіть часом індивідуальна майстерність в нього також присутня. Потенціал у нього дуже великий. Можливо, Крістіан Шевченко відчуває тиск у збірній, бо він син легенди, і це на нього якось впливає. Ми, тренери, ще працюємо з сином Андрія Шевченка. При цьому ми ніякого тиску не відчуваємо. Я формую збірну виключно за, зі спортивним принципом, а не за прізвищами і родинними зв'язками. На мене ніхто не тисне, що б там не писали ЗМІ, сказав Дмитро Михайленко. Любі друзі, як гадаєте ви, чи скоро Шевченко-молодший вже отримає виклик в національну збірну України? Пишіть ваші думки в коментарях. Легендарний український клуб повертається в український футбол. У наступному сезоні клуб Львів може повернутися на футбольну мапу країни. Незважаючи на те, що синьо-золоті досі зберігають за собою право почати наступний розіграш у першій лізі, наразі розглядається інший варіант. Містяни планують заявитися до другої ліги України. При цьому важливо, що потенційне повернення Львова буде з нуля і під новою юридичною особою із повним ребрендингом, оскільки у мертвого проекту Богдана Копитка є чимало боргів. Очікується, що у Львова також буде інша емблема та з'явиться нова форма. Стало відомо, скільки гравців збірної України поїдуть на Євро дві тисячі двадцять чотири. Справа в тому, що УЄФА скоротила кількість гравців у заявках команд на Євро дві тисячі двадцять чотири. Виконком УЄФА вирішив, що на Євро національні команди зможуть подавати заявку із двадцятьма трьома гравцями, які зможуть взяти участь у турнірі. Раніше ж можна було заявити двадцять шість гравців. А отже тепер велике питання, хто з українських футболістів не потрапить в заявку на Євро дві тисячі двадцять чотири. З голкіперами все зрозуміло. Поїдуть Лунін, Трубін та Бущан. Захисниками теж більш-менш. Точно поїдуть Забарний, Матвієнко, Миколенко та Конопля. Їх альтернатива – це Таловєров, Михайличенко, Тимчик та Бондар. А отже, скоріш за всього, зайвими будуть динамівці Попов та Караваєв, які не поїдуть на Євро. Далі дивимося всередину поля. В опорній зоні не поїде на Євро хтось з трійки Сидорчук, Степаненко, Бражко. Як на мене, треба не брати Сидорчука, але Ребров може прибрати і Бражка. Якщо Ребров дійсно не візьме Бражка на Євро, то, як на мене, це буде велика втрата для збірної України, адже Бражко зараз набагато краще за Сидорчука. Далі у нас йдуть два центральні хави. Тут сто відсотків поїде наша зірка Судаков та капітан Зінченко. Також, думаю, поїдуть Маліновський та Шапаренко, якщо Маліновський не буде травмований. А от місця Піхальонку та Буяльському у цій збірній немає.
Що стосується вінгерів, то в списку буде Мудрик, Циганков та Зубков. І неймовірніше Ярмоленко, якщо набере топову форму. А отже, на Євро не поїде Гуцуляк. Ну і серед нападників поїдуть Яремчук та Довбик. А ось хтось з пари Сікан чи Ванат точно не поїде на Євро дві тисячі двадцять чотири. Любі друзі, як вважаєте ви, кого треба брати збірній Україні третім форвардом на Євро дві тисячі двадцять чотири? Сікана чи Ваната? Ваші думки пишіть в коментарях. Олександр Зінченко більше не гратиме в основі Арсеналу цього сезону. Про це заявив екс-захисник та легенда лондонського Арсеналу Мікель Сільвестр, який сказав, що Зінченко не вартий основного складу Арсеналу. Цитуємо Сільвестра. Ігровий профіль конкурента Зінченка К'євора більш оборонний, ніж у Зінченка. Зрозуміло, що тут справа у виборі тренера, але з Ківором у складі Арсенал стає більш солідним, ніж із Зінченком, а оборонна лінія команди виглядає більш надійною. Четвірка захисників Ківіор, Габріель, Саліба та Вайт – це справді сильна ланка. Зінченко не має більше місця в основі Арсеналу. Ківор ще й набагато вищий за Зінченка, і це теж свідчить на користь того, що він кращий претендент на позицію лівого захисника. Наводить слова Сільвестра видання «Арсенал Труфанс». Любі друзі, чи погоджуєтесь ви з думкою легенди Арсеналу, який вважає, що Зінченко не місце в клубі? Ваші думки пишіть в коментарях. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал та напишіть свій коментар з думкою стосовно усіх футбольних подій. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!